Таємниця Старого Мосту повертається з новою 125-ю серією, яка вийде 7 вересня 2025 року на YouTube-каналі 1+1 із чудовим українським дубляжем. Цей епізод обіцяє стати справжньою перлиною для фанатів серіалу, продовжуючи розкривати складні сюжетні лінії та інтриги, що тримають у напрузі від перших хвилин. Сценаристи та режисери вкотре доводять свій професіоналізм. Кожен кадр продумано до дрібниць, а український дубляж додає героям особливої глибини й живості. Персонажі, як завжди, харизматичні, а їхні вчинки викликають щирі емоції від захоплення до здивування. Особливо тішить, як майстерно в діалоги вплетено елементи української культури, що робить перегляд ще ближчим і зрозумілішим. Сюжет 125-ї серії закручується навколо нових загадок Старого мосту, і, судячи з teaser, на нас чекають несподівані повороти. Акторська гра на висоті, а візуальна складова від краєвидів до костюмів просто зачаровує. Цей епізод, як і весь серіал, майстерно балансує між драмою, містикою та людськими стосунками, залишаючи бажання негайно ввімкнути наступну серію. Не пропустіть, адже Таємниця Старого Мосту доводить, що український дубляж і якісний сюжет можуть конкурувати з будь-яким світовим проєктом.